Ми вас запрошуємо сьогодні помандрувати Мостищиною. Адже Мостищина – це крайня точка України. Невелике місто, районний центр, який знаходиться біля самого кордону, на перетині історичних шляхів, які ведуть з заходу на схід і з півночі на південь. Через територію Мостищини проходила гілка Ольвійського древнього шляху. І сьогодні ми з вами знаходимося біля історичних валів. І саме на цьому місці була збудована перша церква у 1611 році, дозвіл на будівництво якої дав король Ягайло II Владислав. Знаходимося на площі Ринок, яка є справжньою окрасою нашого міста. На ту площу можна попасти з північної і південної сторони отакими тунельчиками маленькими, такими проходами, яких є дуже багато фактично в кожному старому будинку, оскільки в цих будинках мешкали євреї, які мали свій бізнес на перших поверхах, оскільки часто треба було підносити товар, забирати, щось передавати, то вони от користувалися отакими от проходами. Це храм Івана Хрестителя. Він був побудований на кошти короля Владислава II Ягайла у 1404 році. Звичайно, був дерев'яний і був спалений при набігах турків-татар. І наступний храм будувався близько 50 років. В фасаді костелу до сих пір є снаряд з 1915 року, часів Першої світової війни, який свідчить про ці жахливі події. На території самого міста є 11 храмів різних конфесій. А ми з вами знаходимося біля санктуарію Матері Божої Неустанної Помочі, храму, який є прикрасою нашого міста. І перша згадка про нього ще є з 1363 року. Цей храм цікавий тим, що в ньому знаходиться чудотворна ікона Матері Божої Неустанної Помочі, яка була привезена монахами-редемптористами з Польщі. Кожен іде до неї своїми проблемами і надіється на допомогу Матері Божої. Наша гордість, окраса, місце, де ми знаходимося, територія Рудниківського палацу або палацу Страхоцьких, складався з двох частин, які стояли перпендикулярно одна до одної і з'єднувалися скляною оранжереєю, в якій росли екзотичні рослини. Під час війни снаряд попав прямо посередині і частина палацу зруйнувалася.
Дослідження археології в нашому музеї почалося саме з цієї поховальної урни, і ми натрапили випадково на оцей горщик, який ще був запечатаний, нам було дуже цікаво, що там є. Ми думали, що там якийсь скарб, побачили, що там просто якісь кістки. Ну, ми думали, що це просто що хтось їсти не доготовив. Так? Сказали, що це кремаційне поховання 7 століття до нашої ери лужицької культури.